Ну, мій син вже майже три роки в окопах, мій зять. І моя донька дуже сильно переживає, і вона, я вважаю, на війні так само, як і він. Коли хтось на війні, то вся сім'я з ним на війні. Тому що коли зараз його було на зв'язку, не було на зв'язку майже сімнадцять днів, то ми просто з розуму сходили і не знали, а в них просто вони були на виїзді, в них зібрали телефони. І він, ну, просто не встиг попередити, не до того було. Тому, <laughs> як би я погано себе зранку не почувала, я встаю заради нього, я сюди йду заради нього і заради моєї доньки. Коли донька брала участь в акціях демобілізації, я була з нею на акціях на демобілізації. Зараз я тут гроші на З С У, тому що я знаю, що їм потрібні гроші. Зараз мій син командир ударних батальйону ударних Б П Л А. І я чула від іншого командира такого ж батальйону ударних Б П Л А Юрія Федоренка, що він каже, що успіх кожного окремого батальйону на фронті в правильному управлінні і додатковому фінансуванні. І наша міська рада, яка має всі наші податки, має допомагати, вона може давати це, а вона це не хоче робити. Не хоче, вона перекладає це на плечі волонтерів, причому останній раз виступ нашого мера прозвучало просто знущання з волонтерів і з громадян, які донатять. Тому що бюджет – це відповідальність, це не закупівля дронів за волонтерські гроші. А до кого звертаються бійці? До волонтерів. До волонтерів і просять, просять такі речі, про які цивільні навіть не здогадуються. Ріжки, зараз ще всі знають про дрони, Еф Пі Ві, мавіки, репи, але ріжки для автоматів, але фари на автівку, скільки коштує, Ірина може розповісти, скільки коштує фара на автівку, яку потрібно полагодити. При цьому який автопарк тут є в міської ради. При цьому, що зараз у населення заморожені е, доходи на рівні е, міні-, прожиткового мінімуму дві тисячі гривень, хоча вже влітку було перераховано на вісім тисяч, але на три роки заморожено на дві тисячі. А вони вдвічі піднімають собі зарплати. Як це? І при цьому в них немає грошей на дрони. двадцять дронів закуплені за місцевий бюджет, вони це як перемогу. двадцять дронів на тисячу сто сімдесят кілометрів фронту.
Коли дронами навіть е, ворожу техніку збивають, і над нашими бійцями ці дрони майорять. Ми весь час навздоганяємо Росію, а ми маємо її випереджати. Тому в мене дуже багато мотивації бути тут.
Доброго дня всім! Сьогодні субота, і ми знов вийшли на пікет. На пікет заради наших захисників, заради наших військових, заради наших хлопців. Бо майже у всіх у нас хтось є на фронті, хто захищає нашу землю. Е, є серед нас і ті люди небайдужі, у кого там нікого нема, але вони їм не байдуже за те, що буде з містом, за те, що буде з країною. Бо ми всі хочемо, щоб Одеса це була Україна і щоб Україна існувала і надалі. І так і буде. Ми в це віримо, але треба допомагати нашим хлопцям, бо їм дуже тяжко там боронити нашу землю без допомоги. Повинно бути більш дронів, більш такмеду. І ми вимагаємо, щоб наша міська рада збільшила цю допомогу і щоб вона більше звітувала громаді про те, як, що закуповується, за який кошт. Бо останні закупівлі, які були, і та сума, яка була озвучена за придбання одного дрону, вона майже вдвічі більша, ніж та, за яку можна було б ці дрони купити. Тобто можна було закупити в два рази більше дронів і відправити їх хлопцям. Бо кожен дрон – то життя наших захисників, наших синів. В мене теж син воює, і тому я дуже хочу, щоб допомога була більше, щоб збільшити шанси наших хлопців на подальше мирне життя, щоб вони повернулися додому живими в наші обійми. І щоб вони далі продовжували жити, щоб ми не тільки вшановували їх пам'ять як героїв, щоб вони мали право на життя подальше. Дякую.
Доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. І ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. І смерть ворогам!
Нації! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!